Ну а Берлін не дозволить себе налякати погрозам Росії щодо розміщення високоточних ракет зі США на території Німеччини. Як повідомило медіа Ен Ті Ві, про це заявив речник Міністерства закордонних справ країни Себастьян Фішер. За його словами, ударні засоби середньої і малої дальності вже давно були розроблені і розгорнуті Росією. І те, що зараз плануємо, це відповідь, аби утримати цю зброю від використання проти Німеччини, підкреслив речник. Нагадаю, що російський диктатор Владимир Путін наголосив, якщо США за два роки перекинуть до Ф Р Н частину своїх далекобійних ракет «Томагавк», Р Ф буде змушена скасувати односторонній мораторій на розміщення в Європі озброєнь малого та середнього радіусу дії. А міністр оборони Р Ф Андрій Білоусов дійсно телефонував керівникові Пентагону Ллойду Остіну, аби повідомити про українську таємну операцію, спрямовану проти Росії. Як сказав він, факт розмови виданню New Voice підтвердило джерело в головному управлінні розвідки. Також неназваний співрозмовник розповів, що операція проходила на території Р Ф, однак більше подробиць на цей час він повідомити не може. Нагадаю, що напередодні видання The New York Times з посиланням на власні джерела написало, що російський міністр оборони зателефонував своєму американському, так би мовити, колезі, аби повідомити про нібито українську таємну операцію, яку начебто схвалили у США. За даними журналістів, у Пентагоні були здивовані цим твердженням і не знали про подібну операцію. Ну і в висновку у Міноборони США сприйняли інформацію досить серйозно і закликали Україну не втілювати запланованого.